Хмельницький Family Fest!
Рекордний за кількістю учасників та видів спорту Family Fest вп'яте відбувся у Хмельницькому. Родинні змагання влаштували на території ДЮСШ номер 3.
Маємо чудових 5 локацій з таких видів спорту, як теніс, стрільба з лука, баскетбол, футзал та шахи. Є 110 сімейних пар. Також паралельно проводяться по цих видах майстер-класи.
На тенісному корті родини Олени Гуменюк та Валерія Коцюби зустрілися вперше, і перед стартом змагань товариська розминка.
Будемо дружити родинами тепер точно.
Будемо дружити і збирати донати на ЗСУ.
Професійно, мені здається, грають тільки діти, да, а батьки вже їм підігрують.
Я ні. Тільки діти. Пробуємо діткам показати приклад, що навіть якщо ми не вміємо, але ми намагаємось, стараємось.
За шаховими змаганнями пильно спостерігають судді. Тут під час інтелектуальних двобоїв має панувати тиша, тоді як у баскетбольних баталіях емоції важко втримати, особливо після поразки. Давид прийшов на фестиваль зі старшим братом і виграв. Хоча, каже, програш суперника-одноклубника засмучує і його.
У мене був такий сильний суперник. Я займаюся ШБК Хмельницький, а мій брат у команді СКЦ Плоскирів.
Хмельничанка Катерина прийшла на фестиваль з усією родиною. Донечка Анастасія захоплюється повітряною гімнастикою.
Дитина росте, хоче знати про якісь нові види спорту, можливо, щось спробувати, щось нове. Хочемо спробувати стрільбу з лука. Дуже цікаво.
Змагання зі стрільби з лука на дистанції 7 метрів – 4 залікових серії, під час яких учасники можуть вистрелити двічі.
Формат для того, щоб залучити новий набір до наших видів спорту. В ДЮСШ їх 8, а й батьків, щоб вони відчули, чим займаються їх діти, як це важко чи не важко. А в когось є спортивні династії, тобто діти вже наслідують приклад своїх батьків. І якраз Family Fest і є для того, щоб поєднати сім'ї в цих активностях і провести свій час спортивно, активно і разом.
На фестивалі можна було перевірити свою групу крові у наметі «Біофарма Плазма», а спонсори заходу підготували приємні подарунки.
Я дуже щаслива, що відбуваються такі саме фести, які несуть сімейні цінності, які в такий важкий час допомагають нам отримувати ті позитивні емоції і зберігати домашній затишок і тепло. Я дуже щаслива, що я могла бути сьогодні дотична, бути спонсором, дати свічку кожній сім'ї, яка брала участь у цих змаганнях.
З 2023 року Family Fest благодійний.
Крутий захід, бо це захід про родину, про сім'ю, про активності спільні. Захід є благодійним. Сьогодні на 106-ту бригаду збираються кошти. Всі ті кошти, які були зібрані, як реєстраційні внески від родин сімей, будуть передані 106-й бригаді. Всі ці кошти будуть допомагати їм нищити далі москаля, аби далі українські родини могли жити тут, у Хмельницькому і по всій Україні під мирним небом.
В армії потреб дуже багато, але першочергово зробили вибір на пластик, Для виготовлення комплектуючих до боєкомплектів, які ми можемо використовувати як і з дронами, і комплектуючі до дронів. Чудово, що є багато, ну, стільки родин, об'єднаних і спортом, і благодійними справами, підтримкою Збройних сил.
Під час фестивалю на підтримку захисників вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.